Кожен з нас на своєму місці має щось зробити, щоб історію прихватити, щоб дідика позвідати щось інтересне, якісь старі книги, якісь документи старі в дідика, в прадідика були, не викидати, казати, то не треба, ізучити. Бо одного разу у монастир принесли в Мукачівський неку рукописну книгу. Книжка така, як рукописом, прийшла із Березнянщини. І коли подали покойному архімандриту Василію Проніну отот рукописний апостол, той узяв у руки, нам дасть світлоє царство, бо він для нас святий, і вже на іконі у Верхньому соборі будемо ізображати преподобного Василія Проніна і ще без німба, но вже на іконі. Так от він тогда, ізучивши той апостол, букви, тексти, написав: «Чудо в руках у мене». Сесь рукописний апостол, возможно, переписаний із оригіналів із часів Кирила і Мефодія. Чорноголовськый апостол, так називається сей документ. У нас все много сохранило документів, но що, куди нам все дівати? Коли мали русини документи, потім прийшли мадяри, а потім прийшли татари, а потім прийшли авари, а потім прийшли различні, уничтожали тую все австрійці і віру пудили. Потім приходили сюди большевики, і половина архівів русинських в Закарпаттю спалили. Вдумайте, цінніші документи везли большевики у Рахово, та там робили із них папір, картонну фабрику там робили. І нині частина в архівних документів не на місці. То єсть не так, із ми мали много друзів, котрі би оберігали наші древні документи. І сьогодні помолімося, преподобний Максиме Ісповідниче, ти був і святий, і секретар у імператора. Поможи, щоб і нині наші молоді учені, такі іслідователі, архівісти, що що осталося у архівах, щоб бережно оберігали, щоб ми знали добре свою історію. Вона ведь православна, вона ведь наповнена подвигів нашого народу. І най Бог дасть, щоб і нині молитвами преподобного Максима Ісповідника ми добре знали віру православну раз, друге, держалися її, і третє, нині в Україні, коли всю церкві іспитання, Бережно держалися єдинства церкви, нікуди не спішили десь одриватися, тому що так можна, одорвавшись тут на землі, можна одорватися і від Царства Божого. Божа Мати, благослови нас, благослови кресний ход, що йде на Почаєво, і там і наші ужгородці. Благослови, щоб ми завжди були Твої вірні діти, котрі оберігають віру Христову православну, мають історичну добру пам'ять, що ся май все бояли люди, котрі приходили сюди, вічні визволителі, всі нас визволяли, а потім, визволивши, щось украли. Важно, щоб ми знали, що крім нас ніхто ліпше любити не буде наші Карпати, крім нас ніхто не буде бережно берегти історію. А потому так і молимося, так і й держимо Кирило-Мефодіївської віри, бо саме після того, як через двісті років уже Кирил і Мефодій прийдуть після сьогоднішніх событій на Моравію і на Паннонію і принесуть нам письменність, писання, культуру нашу, то ту, яку зафіксує наш язик древній, і ми нині так говоримо, як говорили Кирил і Мефодій. Боже, поможи нам древність свою берегти, бо тільки так поступаючи, будучи представниками древнішого в Європі народа, народа православного, християнського, Кирило-Мефодіївського, з кириличним, з кириличними буквами і з огромнішим духовним і культурним таким надбанням, ми й нині діти Божі, вірні потомки свого народу, но й вірні громадяни своєї нині держави, ну а в вічності віримо разом з преподобним Максимом Ісповідником і наслідники Царства Божого. Амінь.